Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
тисяча сто дев'яносто третій день повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим силам оборони за захист. В ефірі нацмарафону новини. Мене звати Олена Морозова. Ще в одинадцяти населених пунктах Сумського району розпочалася обов'язкова евакуація. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, виселятимуть жителів Річківської, Білопільської, Ворожбянської та Миколаївської громад. Загалом на сьогодні під обов'язкову евакуацію підпадають двісті тринадцять населених пунктів Сумської області. На Сумщині ворог дронами атакував ферму в одному з сіл Роменської громади, повідомляє місцева ОВА. Спалахнули господарські будівлі, загинули сотні свійських тварин, знищено десятки тонн зерна. Один з Б П Л А влучив у вантажівку, яка розвозила хліб у Недригайлівській громаді, постраждав водій. І росіяни кабами вранці атакували Харківщину. П'ятеро людей поранені. Про це повідомили у Харківській ОВА. Авіабомба влучила по території цивільного підприємства у селі Васищеві, а у селі Безлюдівка пошкоджено приватний будинок. Дев'ятирічна дитина загинула у Пологівському районі на Запоріжжі внаслідок атаки російської авіації. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Також поранений шістнадцятирічний хлопець. Його прооперували, він у важкому стані. Федоров зазначив, що росіяни вдарили кабами по житловій забудові. Один будинок зруйнували. Ще декілька будівель, автівки та господарчі споруди пошкоджені вибуховою хвилею.
Якщо тиждень тому це було чотириста плюс-мінус, то зараз понад шістсот вже маємо обстрілів. Плюс вони задіюють авіаційну компоненту. Якщо раніше щодоби ми фіксували чотири-сім авіаційних обстрілів, то зараз понад сорок. Це вже друга доба поспіль, коли фіксується понад сорок обстрілів прифронтових населених пунктів.
А жителі Верхньої Терси продовжують розгрібати завали після нальоту у четвер, коли армія Р Ф скинула на село керовані авіабомби. Це була наймасованіша атака, кажуть місцеві. Унаслідок обстрілу загинуло двоє людей, троє поранених. Більше про це розповість Єва Миронова.
Оце ось очки. Ось вона, бачите, що. Ой, як воно мене не вбило, сипонуло все.
Пані Людмила показує руйнацію в своєму будинку, дах якого знесений вибуховою хвилею. Всі кімнати розбиті. Обстріл почався біля шостої ранку. По селу прилетіло п'ять російських керованих авіабомб, каже жінка.
А я лежала, встала пів шостої, думаю, піду до цеплят, подивлюся. І прилягла. Прийшла, думаю, ще рано, чоловік ще віддихає там із сином. Я думаю, прилягу. Тільки прилягла. Я не поняла нічого спочатку. Я накрилась одіялом і все. А тоді не могла вже вилізти, вже стекла скільки. І І штукатурка, все посипалося, все.
Один з ворожих кабів поцілив в сусідський будинок навпроти. Саме в ньому загинув чоловік.
Ну, загинув він, Саша Дерев'янко. Ну що, спас там усі, вся, вся вулиця там откопували його, і откопували. Вони його витягнули, він, що він уже. То дихав, то не дихав. Бачу, що вже мішечок поклали, накрили, приїхали, погрузили та й поїхали. Він трактористом працював. Хороший такий парень, дуже хороший. Він безотказний.
Голова Воздвижівської сільської громади, до складу якої входить Верхня Терса, каже, що за два останні роки це наймасованіша атака по селу.
Ми подивилися, п'ятдесят будинків пошкоджено, п'ять зруйновані, двохсоті, трьохсоті. Оце такий обстріл, це другий обстріл за весь час війни. Оце такий по, нас, по населенню, по мирним жителям.
У Юлії та її родини так само знесений дах будинку, потрощені господарські споруди всередині двору.
Я тільки зайшла в хату, я ось гусенят сюди вигнала і зайшла в хату. А діти ще всі спали, дочка приїхала в гості. Оце так. Це зверху криші немає, всередині стіна, он вікна все повибивало і ну, все в хаті лежить.
Виїжджати нікуди, тож доведеться родині жити у напівзруйнованій хаті, бідкається Юлія.
Нам нема куди їхати. Нема куди їхати, нема з чим, немає, ну, взагалі нічого. Нема, будемо ремонтувати, ось дали щось той, будемо накривати, будемо цей. У себе будемо. Нема де нам жити. Нема де їхати, нема де жити.
Олена мешкає на сусідній вулиці, куди влучив ще один ворожий каб. Її будинок теж зруйнований. Жінка розповідає, село за десять кілометрів від лінії фронту, тож вибухи тут часті.
Та кожний день. Кожний день. Ну так близько, що це рідко, ну гупання їхнє вокруг, це, це кожний день. І ночі гупало. Ну ніхто ж не думав, що це таке буде ось отут. Та тут уже це третій раз. Оце крайок, оце третій раз, що накривало.
До повномасштабної війни у Воздвижівській О Т Г проживало більше трьох тисяч людей. Наразі вдвічі менше. Є серед них і двісті вісім дітей. Більшість родин не хочуть покидати рідні будинки.
Але як ми не боремося, що ми батькам пропонуємо, не хочуть виїжджати. А є місце, куди навіть виїжджати. У нас домовленість є, у нас є в Черкаській області Чорнобай громада, яка йде нам на зустріч, на допомогу. Якщо то, то можна одразу вивозити людей і, і дітей усіх, якби тільки дали згоду. Є і приміщення, їх чекають.
Воздвижівська О Т Г, до складу якої входить тринадцять селищ, належить до Пологівського району, частина якого окупована росіянами. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
вісімдесят три бойові зіткнення відбулися протягом цієї доби. Про це повідомили в Генеральному штабі зе ес у. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. двадцять два штурми Сили оборони зупинили в районах Зорі, Полтавки та Андріївки. До десяти разів окупанти атакували на Лиманському, Куп'янському та Новопавлівському напрямках. Президент України у соцмережах привітав народ Хорватії з Днем Державності. Володимир Зеленський наголосив, Україна та Хорватія є справжніми і надійними друзями, яких об'єднує взаємопідтримка, повага та спільні європейські цінності. Україна чекає від Росії меморандуми з пропозиціями щодо завершення війни до другого раунду переговорів у Стамбулі. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції з головою ем зе ес Туреччини Хаканом Фіданом наголосив, що Київ прагне завершити бойові дії вже цього року. Українська сторона свою позицію вже передала після першої зустрічі.
Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано. Ми чекаємо його завчасно.
НАТО може посилити свою присутність в Азії, якщо Пекін не стане на заваді участі Північної Кореї у війні Росії проти України. Про це заявив Еммануель Макрон. За словами президента Франції, військова співпраця ка ен де ер та Росії загрожує глобальній стабільності та може призвести до ядерного розповсюдження. Польща розпочала будівництво фортифікацій на кордоні з Калінінградською областю Росії в рамках проєкту «Щит-Схід», реагуючи на гібридні загрози. Про це повідомили у Генштабі країни. Укріплення також зводять уздовж кордону з Білоруссю та поблизу України. Система включатиме інженерні загородження, розвідку, протихімічну оборону, логістику та адаптацію медичної інфраструктури. День захисту дітей відтепер двадцятого листопада. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Ця дата приурочена до Всесвітнього дня дитини. Його відзначають за ініціативою ООН. Нагадаю, раніше День захисту дітей в Україні був першого червня.
Крізь біль та труднощі вона готова повернутися до активних тренувань. Дев'ятирічна Саша Паскаль з Одещини, яка втратила ногу через російський ракетний обстріл у травні двадцять другого року, отримала новий спортивний протез. Тепер юна спортсменка зможе займатися улюбленою справою – художньою гімнастикою і навіть виконувати складні вправи зі стрибками. Дівчинка досі проходить реабілітацію, і попереду на неї ще чекає одна операція на руці. Але, попри все, юна гімнастка щодня тренується та готується до нових змагань.
Я буду виступати з
Я буду виступати зі стрічкою. Раніше я виступала з обручем та булавами. Я хочу поїхати на Олімпійські ігри.
Сьогодні дев'ятирічна Саша Паскаль виконує всі спортивні елементи з протезом на одному рівні з іншими гімнастками своєї команди. Українська спортсменка не тільки прийшла у форму, а й бере участь у змаганнях та виборює найвищі нагороди.
Е, Спочатку це було як
Спочатку це була легка фізкультура, помаленьку все. Потім пішли далі, і все було важче та важче.
Нещодавно юна гімнастка отримала новий повсякденний протез вагою у кілограм та триста грамів. Щоб повноцінно бігати та стрибати, для дівчинки виготовили ще й додатковий екземпляр.
А зараз будемо ставити спортивний, щоб вона могла ще бігати. Ми почали ставити вже в Києві, поїхали до Києва. Там краща стопа. Ну, вона вже звикла до нього, звикла. І, ну, іноді, звісно, буває важко, а іноді... А що робити? <laughs> Що робити? Все одно протез стоїть і треба йти. І коли ти займаєшся таким видом спорту, то, то це треба тренуватися кожен день.
Дівчинка була тяжко травмована під завалами у травні дві тисячі двадцять другого року, коли російська ракета влучила у будинок її родини. Щоб врятувати дитину, лікарі були вимушені ампутувати їй ногу. Два тижні Олександра провела у реанімації через перелом руки, чотири зламаних ребра, травми голови та численні уламкові поранення. Майже п'ятнадцять діб дівчинка пробула в комі. Одужувала Саша довго, мучили фантомні болі в ампутованій ніжці, заново вчилася сидіти і рухатись.
У нас ще спиця стоїть у руці. Е- і ще з вушком у нас проблеми, ми також ще нічого не робили. Е- у нас вибита, в Саші вибита перепона барабанка. Ну, поки що, поки що це, ну, це чекаємо, хочемо трошки почекати. Коли багато в протезі, буває таке, що вона зранку вділа, я ж ввечері зняла. І таке теж буває. Ну, звісно, болить.
Жодних обмежень не відчуває, каже Саша. Наполегливість і жага до спорту сильніше за травму. Інколи тільки може крутити на погоду.
настроєння міняється на погоду.
Настрій міняється на погоду, може нога боліти на погоду ще. Новий протез важчий, а мені поставлять набагато легший. І мені буде легше, бо з цим мені важкувато.
Олександра займається у залі щодня по кілька годин. Окрім гімнастики, дівчинка займається бальними танцями, катається на ковзанах і плаває в басейні.
Ми до неї відносимося як до З- ну, здорової людини ми н- не робимо ніякий акцент. В нас навіть немає крісла колісного вдома, вона не користується паличками, чи я її ношу на руках, <laughs> чи вона пригає на одній нозі, чи от ходить на протезі. Тільки так. Угу. Ну, а звісно, я їй допомагаю і в душ, і з душа, і так, коли треба, я їй допомагаю.
Зараз Олександра готується до чергових змагань в Одесі. Каже, перед виступами тренування ще інтенсивніші та їй все вдається.
Ми можемо не пойти в школу, а пойти.
Ми можемо не піти в школу, а піти на тренування. На восьму ранку, наприклад. Тренування до четвертої. Там немає перерв, ми просто займаємось без перерв.
Олександра з мамою активно ведуть соцмережі та беруть участь в різних благодійних заходах, особливо тих, які присвячені інклюзивності. Марія Паскаль каже, донька не соромиться одягати шорти та спідниці.
Ті, хто її не знають, вони дивляться, да, ну, навіть коли вона йде по місту, і вона там чи в шортах, чи в юбці, то звертають увагу, дивляться, ну, нічого не кажуть, дуже багато її взнають, кажуть, ми тебе знаємо, ми на тебе підписані, <laughs> і таке є. Да. А так, в принципі, в принципі, н- нормально.
Після всіх важких випробувань маленька Олександра надихає українців своєю цілеспрямованістю. Гімнастка щороку знімається у спортивній фотосесії, щоб показати всім, що протез – це не вирок. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».